Здоровья. Группа экспертов, спасибо. Павел.
Дякую, Мітя. Um, да, дякую, що прийшли. По-перше, я дуже радий, що така велика аудиторія зібралась. Два слова буквально дуже швидко скажу з приводу цієї події, чому ми вирішили її провести. А, коли наша робоча група писала цю концепцію, да, ми подумали, що це м, щось справжнє, да, щось те, що повинно відповідати потребам людей. І коли ми закінчили, то ми вирішили, що стандартний спосіб громадських обговорень, який практикує міністерство, тобто вішання документа на сайт кудись, де його ніхто, як правило, не може знайти, і очікування відгуків, він нам не підходить. Тому ми вирішили робити якомога більше зустрічей з якомога більш різними аудиторіями і говорити очі в очі. Вчора ми презентували цю концепцію на великій конференції а, з приводу запуску проекту, а, який називається Policy Dialogue. Це а, проект підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я міністерству щодо проведення реформ. Там були посли, міжнародні організації, ну, всі люди в піджаках. От, і ми вчора їм це презентували там. А сьогодні ми прийшли в Р П Р, як ми говоримо, поговорити з, з, з нормальними людьми, з простими людьми. А, тому я навіть одягнувся не в піджак. А, я хочу спочатку розповісти вам два слова про те, хто це зробив і, і як це робилося. Ця концепція була розроблена робочою групою при Міністерстві охорони здоров'я. В ній а, були не тільки люди з Міністерства охорони здоров'я, я навіть вам скажу більше, там було менше половини людей з міністерства. Голова групи був заступник міністра Ігор Перегінець. Там були представники там, ключових а, департаментів, але там були зовнішні люди, були експерти, такі як Володимир Мирославович Рудий, який працює в, ну, власне, представляти його довго не буду, зараз він працює в проєкті Світового банку, де займається напрямком розробки якраз нових механізмів оплати, які відомі під назвою ді ар джі. А Нінель Кадирова – зовнішній експерт, який допомагає міністерству, вона приїхала з Казахстану, і а, за підтримки ю ес ей ай ді вона допомагає МОЗу в, саме в реформі фінансування. Сергій Марченко, який працює Я це називаю при адміністрації президента, а ти якесь там знаєш довге слово цій організації, де ти працюєш. А, але, та, але Сережа також якби зовнішній експерт. Наталія Рябцева у нас в залі, це керівник е, програми Україно-швейцарське здоров'я матері та дитини, і ще ряд інших людей з Міністерства фінансів, і, і також був представник Р П Р Віктор Галайда, якого сьогодні поки що немає, думаю, що він ще підійде. А, і я, власне, не є співробітником міністерства. <clears throat> А, тому ось, ось така була у нас робоча група, і десь в кінці минулого року на замовлення міністерства ми почали готувати цю концепцію. Прошу. Ти зможеш передати? Дякую. Um, два слова про саму цю концепцію, да, про наш підхід. Я не вважаю, по-різному вже її називають, та вона вже якби пішла в люди, вже там в газетах написали, що конець безплатної медицині і так далі. А, але суть в тому, що а, наш підхід при розробці цієї концепції був простий. Ми нічого не винайшли в ній. Та? Ми просто нормальною мовою, ну як нам здається, записали туди те, що, про що ми вже двадцять років говоримо. Да? І те, що деякі робили в деяких пілотних регіонах, наприклад, Анатолій Іванович це робив в Вознесенську, і в Скадовську, Миколаївській і Херсонській області. Це саме робилося в Золочеві і Попільні за участю Володимира Мирославовича, і в інших місцях. Да? Тобто якісь принципи, які так були відомі, ми їх просто написали у вигляді, скажімо так, побуждення к действию, да? Тобто якийсь маніфест, що ми повинні почати робити уже негайно. Як правило, в таких презентаціях, да, як правило, в таких презентаціях всі починають з опису, яка жахлива система. Я зекономлю на цьому. Да? Мені здається, що тут така аудиторія, яка знає, яка жахлива наша система. Але єдине, що я хочу сказати, факт один, який мене вразив, я сьогодні його отримав вранці, а слайди я зробив позавчора. А, на замовлення проектного офісу Національної ради реформ, де я працюю, нам одна відома компанія проводить опитування. І в останню хвилю опитування, воно репрезентативне по всій Україні, ми додали питання для людей по охороні здоров'я. Чи відчуваєте ви а, фінанс, фінансову скруту у, у випадку хвороби? Чи призведе це до фінансових труднощів для, для вас? Да? Ми, ми, таке питання було поставлено. І Людям треба було від одного до десяти поставити своє відчуття. сімдесят три відсотки людей поставили цифри від одного до трьох, що означає, що вони зазнають дуже сильної фінансової, максимально сильної фінансової скрути у випадку хвороби. дев'яносто два відсотки людей дали оцінку від одного до п'яти, що означає, що у них просто буде якась скрута або дуже сильна, або, або звичайна. Да? І тільки вісім відсотків шість і вище, тобто які не понесуть ніяких фінансових, фінансових серйозних витрат для свого бюджету. І мені здається, що цей факт, його одного достатньо, щоб сказати, що система фінансування в охороні здоров'я в Україні не працює. Мені не треба більше доказів. Якщо люди, дев'яносто два відсотки людей взагалі не захищені в цій країні фінансово у випадку хвороби, то про що ми говоримо? Тому підходом нашої групи було описати нову систему. Як вона повинна виглядати, да? А не як ми будемо ремонтувати те, що в нас є. Тому ми її описали, і основними її параметрами є наступні. По-перше, в ній є чіткі зобов'язання між сторонами. Ніяких загальних декларацій не повинно бути в питанні фінансування охорони здоров'я. Це фінансування, це гроші. А гроші люблять що, як то кажуть, да? Тобто повинні бути чіткі. Я зобов'язаний це, а ти це. Контрактні відносини, про які я пізніше скажу. Далі, вона повинна захищати людей від катастрофічних витрат у випадку хвороби. Це взагалі основне призначення, наша нам держава в медицині. Да? На що ми ці податки платимо в центр. Вона повинна бути ефективною, тобто створювати більше здоров'я на кожну витрачену гривню. З цим величезні проблеми, і ми це в концепції визначаємо як основна біда в системі фінансування. Зменшує це ганебне явище, яке називається неформальні платежі, особливо в тому, що стосується ліків. І вона повинна дозволити покращувати якість медичних послуг, тому, тому що в кінці кінців це все для людей. Люди повинні приходити в лікарню і бачити, що допомога покращу-, покращується. Так? І це роблять лікарні. Це з МОЗа неможливо зробити. Тобто ця система повинна допомагати лікарням мати гроші, щоб покращити свої послуги. А, поясню цю систему на дуже простій схемі. Будь ласка, Саша. Ми будуємо те, що ми пропонуємо, це побудову простого, здорового трикутника взаємних противаг, да, який працює в усіх розвинених країнах світу. Це трикутник умовного споживача, умовного замовника і умовного постачальника. Всі ви знаєте цю схему. Проблема в тому, що в Україні цього немає на сьогоднішній день. В Україні є споживач і є нечто, що ми називаємо державою, що разом є і замовником, і постачальником. Та? Тобто в нього і гроші, в нього і заклади, в нього і лікарі найняті, і воно все з'єднане. Та? І, не, і немає цих противаг, є конфлікт інтересів. Тому що він один, а їх двоє.
Ми будуємо здорову систему, коли між ними є зрозумілі стосунки, які урівноважують один одного. Люди роблять передплату, тобто вносять внески. В деяких системах Європи вони називаються страхові внески, тому що платяться з податку на, ну, де-факто податку на а, заробітну плату. Так? В деяких країнах це загальні податки. ен де ес, акциз, податок на прибуток, як в нашій країні. У нас це загальні податки. Далі. Замовник на ці гроші, які він збирає, купує для цих людей послуги у постачальника. Чому він купує? Бо він не може розуміти, які послуги йому потрібні. Це всім тут зрозуміло, да? Диспропорція інформації, це називається по-розумному. А постачальник надає послуги в межах визначеного у цих відносинах обсягу. Тепер, що ще важливо, що дійсно я вважаю революційно, це, власне, створення цього обсягу. Ми створюємо межі цих відносин. Це все відбувається на предмет гарантованого пакету послуг. Люди вносять за нього передоплату, замовник його замовляє, постачальник його надає. І це все є предметом контрактних відносин між всіма цими сторонами. Ну, тут умовно контрактні відносини, але теж вони якось формалізовані, коли ви платите податки. А, і останнє, що ми в цій концепції адресуємо, це реформу децентралізації, яка є дуже важлива. Я радий, що тут Юрій Іванович присутній. А, ми поставили собі задачу дати чітку відповідь. Іде децентралізація. Яка буде роль громад, яка буде національного уряду? Щоб всі це розуміли. І ми дали цю чітку роль. Якщо коротко, то громади – це постачальник, національний рівень – це замовник. Проста формула. Будь ласка. Тепер, що треба зробити, щоб це все запрацювало? Власне кажучи, що ми плануємо? Перше, в Україні треба створити, власне, цього замовника, його просто немає. Так? Ми фізично повинні створити якусь агенцію, якийсь фонд, так, яку ми під робочою назвою Національна агенція з фінансування охорони здоров'я плануємо створити, пропонуємо створити. Щоб вона укладала контракти з лікарнями, нам треба автономні лікарні, тому що якщо вони бюджетні, про які контракти може йтись? Ви будете їх фінансувати незалежно від того, виконують вони послуги, не виконують вони послуги, пусті вони, наповнені, ви їх просто утримуєте. Якщо ви хочете мати контракти, ви повинні зробити лікарні незалежними і вступити з ними в дорослі договірні стосунки. Автономія лікарні ключова для цієї реформи. Залучити приватних постачальників. Чому ні? Нам в цій системі нічого не заважає купити послугу так само у приватної лікарні, якщо вона дає кращий результат за ту саму ціну, що і публічна лікарня. Власне, визначити державний гарантований пакет.
І, що ключове, дати відповідь, а що з тою допомогою, яка поза гарантованим пакетом. Та? Тому що якщо ми проводимо межу, то щось за нею опиняється. І тут повинна запрацювати чітка, проста, формалізована система співоплат громадян. Да, ми почнемо платити, да. Але це буде просто зрозуміло, і це не буде призводити до катастрофічних витрат. Залучити добровільне страхування, яке допоможе платити, да? Тому що люди захочуть застрахуватися, щоб їм не довелося платити якісь непередбачувані е, суми коштів. Нові механізми оплати. Якщо ми переходимо на контрактні відносини і починаємо платити за обсяг визначений послуг, то нам треба елементарно розробити механізм, як це робиться. Сьогодні такого механізму немає. Сьогодні гроші йдуть просто з казначейства в лікарню і все. А, і контроль якості. Так, якщо ми міняємо повністю систему, контроль якості теж міняється, тобто ми будемо будувати нову систему контролю якості. Нарешті, ем, нові ролі громад і нові ролі в цій системі пацієнтів, да, оскільки появляється трикутник, пацієнта теж появляється нова роль, ми повинні їх підтримати і посилити їх спроможність. Особливо, звичайно, турбують громади. Да? Об'єднані громади отримують абсолютно новий досвід, вони абсолютно нові повноваження отримують сьогодні. І треба дуже добре попрацювати над тим, щоб вони змогли відігравати свою роль, на якій я пізніше зупинюсь. Ну і останнє, це оцей момент, да, який нас на сьогоднішній день влаштовує. І я хочу тут бути дуже з вами чітким і конкретним. Страхова медицина – це про оце. Вона відрізняється від, від, від нестрахової медицини винятково способом, яким люди платять передоплату в Національний фонд. В страховій системі вони платять страхові внески з роботодавця або працівника, в бюджетній системі з загальних податків. Це вся різниця. І ми прийняли рішення в групі, поки робиться ця вся реформа, не чіпати це. Чому? Тому що ну, збираються податки в нашій країні, і хай собі збираються. Навіщо нам міняти це з тіньовим ринком нашим, вводити якийсь новий орган, який буде збирати ці страхові внески, він буде вчитися три роки. Да? І так, є переваги у страхової моделі, тому що у вас буде виділений фонд, там є інші переваги. Але давайте ми це зробимо потім. Так? Тобто наша група чітко радить, на перші там N років, п'ять років, у нас концепція розрахована на п'ять років, ми це питання просто не чіпаємо. Ми не говоримо, що страхова система – це погана система. Ми говоримо, що зараз ми цим не займаємося.
Дуже швидко пройдусь по ключових параметрах. Державний гарантований пакет. Це дуже важлива річ. Да? По-перше, політично і комунікаційно. Ми припиняємо декларувати щось незрозуміле і те, що не можна намацати, і переходимо до стосунків, коли ми знаємо межі своїх зобов'язань. Да? На що людина має право? Вона буде це знати. Це повинно бути фіскально збалансовано. Це така загальна розумна фраза, але вона є дуже важлива. Тому що якщо держава запровадить державний гарантований пакет, назве його гарантованим, а потім не зможе його гарантувати, це буде страшне. Я навіть боюсь подумати, які будуть наслідки цього. Так? Тобто тут максимально треба буде зробити так, щоб це були гарантії, але, макс-, але вони мають бути сто відсотків виконуваними. Далі, проста система співоплати, ключове слово «проста». Ми про це говорили з експертами з Всесвітньої організації здоров'я, які зараз до нас приїхали з місією і працюють з нашою групою. Вони кажуть, що якщо у вас буде такий довжелезний список послуг, над кожним яких буде ціна, а потім якась додаткова ціна за те, що ця послуга в окремій палаті, то ні, ні одна проста людина, якийсь таксист або бабуся, вона ніколи в житті не зрозуміє, на що вона реально має право. Да, це повинно бути зрозуміло всім таксистам. А, пріоритет первинній допомозі. За будь-яких умов первинна допомога в Україні буде в гарантованому пакеті, тому що нам треба її будувати, у нас її фактично нема. І нам треба, щоб люди туди ходили. Ліки. Це дуже важливо. А, унікальна країна наша, в якій люди, люди платять за ліки майже повністю за всі ліки, і, і майже всі витрати з кишені йдуть на ліки. Да? Нема в Європі ніде такої країни. Тому будемо потроху включати туди ліки. І, звичайно, окремі категорії будуть звільнені від цих співоплат, ми від цього нікуди не дінемось, але це також підніме дуже серйозне політичне питання в нашій країні, де дуже багато пільговиків всіляких, та, і тут треба буде політична підтримка, щоб, мабуть, частині з них сказати, що вибачайте. Та, ну, я думаю, що тут нам допоможе в тому числі та реформа, яка зараз ініціюється Мінфіном, та, про перегляд всіх цих пільг, реєстрів і так далі. І Р П Р, я дуже радий, що дуже активно просуває цю реформу. <clears throat> Будь ласка. Далі, єдиний національний замовник медичних послуг – це те, з чого потрібно буде почати. А, що це таке? Це орган, агенція, вона є автономна, так? Максимально автономна, але не настільки автономна, що вона повністю пішла, забрала з собою дванадцять відсотків від державного бюджету, і ми потім її з вами не побачили. Да? А, але з іншого боку, вона не повинна залежати від політичних чинників. Вона буде укладати контракти прямо з лікарнями. Прямо з лікарнями, це дуже важливо, підкреслюю три рази. Прямо з лікарнями, без передачі це через місцевий бюджет, да?
На гарантований пакет медичних послуг. Вона не володіє закладами, це дуже важливо, і вона не має конфлікту інтересів. Для неї нема своєї лікарні. Да? Район фінансує районну лікарню не тому, що вона найкраща, а тому, що вона районна. Розумієте? У агенції не буде лікарні агенції. Вони, для неї всі будуть рівні, і, і, і вона є а, джерелом конкуренції. Тобто, що ми вводимо в цій концепції? Це ринок і замовника на цьому ринку великого, гуртового замовника, але ринкового. І це має економічну роль, тому що коли ви робите національну агенцію, це означає, що у вас буде національний пул коштів. Хто займався коли-небудь питанням або вивчав, що таке страхування, розуміє, що чим в більший мішок ви покладете гроші, тим потім більшу проблему ви з них покриєте. Так? Нам вчора експерт з Ірландії наводив приклад, що він входить в наглядову раду одного госпіталя, і в минулому році до них прийшов пацієнт, який коштував їм річний бюджет їхнього госпіталя. А госпіталь на тисячу ліжок. І таке буває. Да? І щоб покрити такі ризики, вам треба максимально великий страховий пул. Національний замовник, не обласний, не районний, не, не громади, да? А національний. Він це забезпечує. Цей замовник буде національним, але він буде мати відділення в регіонах. Але ці відділення не будуть регіональним замовником, вони будуть відділеннями, як банківські відділення, наприклад, знаходяться в інших містах. Далі, автономія закладів. Про це говорили тут в Р П Р вже сто-п'ятсот разів. Я не буду робити це в сто шістсотий раз. Але я хочу сказати одне, що ключова річ, яку ми запроваджуємо, ключовий інститут, я навіть більше скажу, ми запроваджуємо інститут ринку, єдиного ринку, єдиного медичного простору, на якому всі постачальники автономні і рівні перед національним замовником. Вони починають продавати послуги. Замовнику продають гарантований пакет, до, е, приватним страховим компаніям продають інші послуги, громадянам, які хочуть послуги поза гарантованим пакетом, там корекція носа, продають інші послуги. Да? Медичному туристу з якоїсь азіатської країни, або я не знаю, якої там, не знаю, хто до нас просто поїде з такою медициною, мабуть, <laughs> поки що ніхто. Але, можливо, в майбутньому хтось і поїде. Супер! Будь ласка, Саша. Далі. Плата за результат, да? Це нові механізми фінансування. Платимо лікарням за фактичний результат, а не за вхідні ресурси, не за персонал, ем, не знаю, комунальні послуги. Да? Ми платимо за фактичний результат. Ем, на первинній ланці буде використаний механізм змішаного платежа на основі нормативу на одного жителя, тобто норматив на одного жителя буде основою. Скільки ти обслуговуєш, стільки ти і отримуєш грошей. Тоді для спеціалізованої допомоги буде використовуватися плата за пролікований випадок на основі діагностично споріднених груп. І тут уже робота ведеться, а тут уже і досвід навіть є.
І останнє – це про роль громад. Та? Я вже говорив, що ключовим принципом цієї реформи є розмежування двох ролей. Замовник, постачальник. Замовник – національна агенція, постачальник – громада, яка володіє своїми лікарнями. Тобто громади перетворюються в нашій системі із посередника між державним бюджетом і лікарнею, да, у власника цієї лікарні, яка продає послуги, в тому числі національному бюджету. Так? А, да, це зовсім нове для громад. Зовсім нове. І це буде потребувати перехідного періоду, тому що та інфраструктура, яку більшість з них успадкує, вона їм не дуже сподобається, я думаю. І я думаю, що коли якась громада скаже, оці сімнадцять ФАПів тепер твої, роби з ними що хочеш, я, ну, у них будуть змішані почуття. Але ми повинні їм допомагати, про що я говорив е, уже, уже раніше. Отже, е, що уже треба буде робити одразу, щоб реалізувати цю модель? Уже в шістнадцятому році, на погляд нашої робочої групи, потрібно займатися, ну, по-перше, ніколи не пізно зайнятися комунікаціями. Тільки я написав на Facebook пост, ще ніхто нічого не оголошував. Завтра в вістях була така штука. Да? Це от було недавно. І да, таке буде. Тобто ми повинні говорити, і сьогодні ми сюди для цього прийшли. Друге, треба створювати цього замовника єдиного вже інституційно, тому що він буде довго дуже розкачуватись. І оскільки досвіду в Україні такого ніколи не було, треба буде час на запуск. Тому вже зараз треба приймати законодавство, створювати цю організацію, набирати штат і учитися. Далі, автономія закладу. Власне, все вже для цього готово. Голосуй вперед. Будь-яку версію законопроекту, чесно, мені вже все одно. Ем, і потрібно потроху запускати роботу нових механізмів оплати. Да? ді ар джі буде запущено в пілотних лікарнях в проєкті Світового банку. А на первинній допомозі вже можна починати використовувати норматив на одного жителя. Для цього нам навіть не треба нічого в законодавстві міняти, це вже можна робити зараз. І я вірю, що в цьому році це можна буде розпочати, принаймні ми це міністерству дуже рекомендуємо. Ось така концепція, да, вона доволі, не знаю, хтось називає її якась там смілива, прогресивна. Я вважаю, що це просто здоровий глузд, да і все. Викладений в логічній структурі. От. Тому буду дуже радий, якщо ми зараз з вами обміняємося думками, що ми з цього приводу думаємо. Я також запрошую всіх моїх колег брати участь в цьому обговоренні.
Спасибо, Павел. И мы переходим к следующей сессии, когда мы уточняем все, что в